Розпочинаємо засідання уряду України.
Попри потужну підтримку з боку іноземних партнерів, уряд постійно шукає нові інструменти фінансування армії та стабілізації економіки.
Стабільність фінансової системи та стійкість Інвестиційний банк також ухвалив рішення про виділення п'ятисот мільйонів.
Один із таких механізмів – військові облігації, яких українці вже придбали на сто мільярдів гривень.
Для цього уряд активно співпрацює з міжнародними партнерами і наостанок. Вже скоро в Україні розпочнеться та водою.
Прем'єр-міністр анонсує, скоро це можна буде зробити через «Дію».
Кожен громадянин зможе заповнити просту заявку, обрати вид військових облігацій і придбати їх, аби підтримати обороноздатність нашої держави.
Відповідно до потреб воєнного часу в Україні працюватиме програма пільгового іпотечного кредитування.
Іпотека під три відсотки річних, яка запрацює з жовтня цього року, буде надаватись українським військовослужбовцям, правоохоронцям, педагогам, медикам та науковцям. Початковий внесок двадцять відсотків і термін іпотеки до двадцяти років дозволяє всім, хто захищає, лікує та вчить Україну, отримати своє житло.
Подати заявку на отримання кредитування також можна буде через «Дію». Уряд розглядає відповідні постанови.